Послала сигнал його натискати, чи до кулі, яка летить? Ні, він нічого не має. Так же точно і ця робота. Але він дуже чітко виконує свою роботу. Таким же чином, ті люди, які чітко виконують технологічну роботу, зібратися, розібрати, визначити, стільки у нас було там ресурсів, стільки ресурсів стало, на чому це полягає, яким чином їм треба вкладати, як це робиться у інших країнах, як це робиться, де краще співставити, подивитися, де більші прибутки, вони це все роблять. Справа в тому, що отримали прибутки, то міністр, коли це хабарник, він зразу бачить, що це гроші, їх треба вкрасти. І тому він вже користується уже заробленими, умовно кажучи, грошами цього міністерства і бере. От дивіться, міністерство по залученню закордонних інвестицій, ну, структура, яка залучає, залучили інвестиції, поклали їх у Євро 2012, прийшли люди, все це гроші здобули. Це здобули абсолютно чіткі професіонали, не політики. Гроші отримали, гроші почали витрачати. І тут зразу пішли тендери, тут зразу пішли свої фірми, тут зразу пішли сірі якісь фірми, почали вже кого перекидувати, все, гроші заробили, гроші вже вкрали. Ось ситуація. Так скажіть, хіба ті спеціалісти, які залучили гроші на країну, вони що, погано працювали? Ні, вони залучили гроші. А те, що хто вже розподіляє, хто їх відтуди витягає, ну, то, звичайно, того ілюструвати.
А яким чином люструвати? Якщо щоб люструвати, очевидно, треба розплутати всі ці клубки. Значить, це повинен бути орган, який, ну, справді може це все робити.
Перше за все, це люстрація має бути розумною. Коли людина користується виключно одними емоціями, то це дуже поганий порадник для цього. От кожен з нас, ну, напевне, в житті багато думав, от як там, чи потрібна там смертна кара, чи не потрібна смертна кара. Ви знаєте, коли це стосується тебе особисто, то людина, безумовно, там горить, кипить, і він каже, що обов'язково вона потрібна, коли це стосується якоїсь конкретної людини. Коли ми говоримо про суспільство, то зваживши і побачивши статистику, що іноді там потерпають абсолютно невинні люди, там і таке інше, то ми говоримо: ні, давайте на всяк випадок ми не будемо карати, і хай там людина там сидить. Тим більше, що такі випадки є. Тобто, ось така ситуація. Тобто суспільство має регулювати ці справи. Як робити тут? Перш за все, потрібно використовувати потенціал людей і саме широкого загалу. Ось, наприклад, зараз у Верховній Раді зареєстровано 3 законопроекти про люстрацію суддів. Ну, він називається «Про відновлення довіри до судової системи», там, ну і таке інше. Але коли ми говоримо про сам сенс цього закону, то це зрозуміло. Є закон Кабмінівський, який надав Мін'юст, є закон Анжеліки Лабунської, один із найбільш професійних, на мій погляд, якби, законів. І є закон Свободівський, Тягнибок, Бондаренко і інші. Так от, В чому що їх поєднує і в чому вони протирічать, я би сказав, реаліям і здоровому глузду навіть. Справа в тому, що все построєно на тому, що потрібно чітко перевіряти кожного суддю, його справи там і таке інше. Але це невірно, бо чим більше людей ми сюди включаємо, тим більше проблеми хабарництва, тим більше проблеми зловживань там і таке інше. А судді хто, як то кажуть, знаєте, а хто буде це розглядати, хто буде дивитися? І знову ж таки, всі закони, вони напрацьовані на чому? Що одні судді, тобто ми по нашому розумінню це хороші, які мають розглядати суддів, які потенційно є погані. Але ж хіба люди хотіли такого? Люди хотіли справедливості. От дивіться, будь-яке районне містечко, є районний суддя. Всі знають, який суддя бере хабарі, який не бере хабарі, який може сказати на чорне-біле, а який у кого совісті на це не хватить. Розумієте? Тобто, да, так, а всі практично люди так чи інакше, особливо у сьогоднішній наш час, дуже багато є таких моментів.
Це той, хто стикався з цим суддею.
І коли вони бачать, що є там суддя там з людським обличчям, то це якби нормальний суддя. Коли він не з людським обличчям і бере там хабарі і хватає, то люди скрежещуть зубами. І це так завжди було. Причому це стосується усіх силових органів. Це стосується і прокуратури, це стосується і міліціонерів, це стосується і всіх, які контролюючі там всякі органи, і пожежники, там, і СЕСи, і інші якби такі структури.
Тобто ви вважаєте, що є судді, я не звинувачую, Боже упасі, я ніколи з ними не стикався, які можуть брати, які беруть хабарі і можуть бути в системі, які не беруть, але ж їх витіснять з системи, якщо вони не братимуть.
Ви знаєте, є, безумовно, таке побоювання, але потрібно зробити нам суд незалежний. Щоб зробити суд незалежний, він має залежати суддя від того, від кого залежить його робота, свобода і все інше. Коли це Верховна Рада, то хабарі будуть нести в Верховну Раду і будуть там якось домовлятися. Чи через суддів, а ті будуть нести якось нагору. Коли це Вища Рада юстиції, значить будуть направлені туди. Коли це буде обирати народ, народ хабарями не задариш. Розумієте, в чому різниця? Ось в чому справа. І тоді, крім того, ми маємо використовувати залишки, як то кажуть, совісті, у кого її, якби хто її втратив, і ми маємо ментальність нашої людини. Я б запропонував слідуючий момент. Наша команда опрацювала тему люстрації суддів. По-перше, що це має бути? Ми маємо самі об'явити для усіх суддів, це має бути закон, який скаже: шановні, Всі ми розуміємо, як ви там працювали. Були проблеми. Тиснув то або губернатор, там, або президент, або якісь там інші моменти були, у когось, можливо, там ситуація, яка склалася, а йому конче не потрібно було щось зробити. Всі ви знаєте про своїх скелетів у своїх шафі. От хто бачить, що у нього є якісь, як то кажуть, проблеми у минулому, за останні, ну, візьмемо там 5 років чи 10 років, наприклад, да? От ми беремо. У кого є, зразу пиши заяву і йди. Як ти там вважаєш, що можна було, не можна було, тобто допрацьовує якусь ситуацію. Ми би припинили усі судові розгляди, чи максимально їх призупинили, якщо це неможливо, бо суддя пішов там на 3 місяці, але за 3 місяці ми б навели абсолютно чіткий порядок. По-перше, та людина, яка знає, що у неї скелет у шафі, вона не йде до судді. Ми її просто залишаємо і про неї забуваємо. Безумовно, якщо ця людина, цей суддя, якимсь чином вплинув на вас чи на ваших родичів, на ваших близьких, і у вас особисто, як у громадянина, є до нього якісь претензії, це не значить, що ми призупинили по ньому будь-які роботи, якщо він створив якийсь прецедент негативний чи осудив когось неправильно, це не значить, що по ньому припиняються всі справи. Ні. Але спеціально його не досліджує. Але коли людина сказала, що я чистий, світлий, білий, пухнастий, і я готовий йти знову у судді, отут включається знову механізм. Всі справи по його роботі, вони мають бути в інтернеті, коли ще які не оцифровані, вони мають бути оцифровані. І будь-яка група, будь-яка юридична група, будь-яка компанія, а це вже суспільство, це вже тисячі, це вже сотні тисяч людей, по суті, перевірників, які громадські, на громадських засадах. От сьогодні приходять і говорять, як ви тут можете обрати хабарі? І припиняють сьогодні просто люди якісь зловживання, які сьогодні є. Так же точно і тут. Тобто моя юридична компанія, до нас звертаються люди і кажуть, от той суддя сказав, що він знову йде на суддю. Ну як це так можна? Ну що ж це за безпреділ? Вони звертаються до нас, ми швидко прошерстили його справу і знаходимо. І от тут якраз суддя, безумовно, якщо це є підстави, і він тоді, безумовно, звільняється, але з ганьбою, з ураженням, безумовно, в правах своїх, як судді, що він там працював там і так далі. І, безумовно, от відкривається там провадження якесь по ньому. Тобто ми самі даємо можливість людям, що хтось там зрозуміє, десь нам нього підтисли, можливо, то це ніхто і не помітив, але він сам знає, де у нього є якби той скелет у шафі, і то він сам каже, я не буду. Ми собі набагато полегшимо цю роботу. Більше того, людина, яка може тоді вибрати. Або ризикувати, а це ризик, бо, умовно кажучи, вона отримує собі, вона ж на себе накликає зразу перевірку з будь-якої сторони. І більше того, вона не знає, хто її буде перевіряти. Це не Вища рада юстиції, її може перевірити будь-яка з будь-якого містечка компанія, яка перевірить, яка надасть докази, що він щось там накоїв. І тому людина постійно не може знаходитися у стресі, тому вона, скоріше за все, піде з цієї посади зразу і не буде, як то кажуть, це робити. Бо як тільки ми віддаємо якомусь органу, який буде досліджуватися, тут зразу появиться зловживання. Зразу ж з першого дня. І ми ніколи не наведемо порядок у судовій системі.
Виборність суддів, я так зрозумів, за виборність.
Да.
Хто, ну, на виборах депутатів, президента є комісії виборчі.
Обов'язково.
Хто тут буде проводити це все?
По виборам суддів все набагато простіше. Я вам скажу так, що судді, вони ж такі кандидати, як і інші. І тому їх сьогодні мають все одно обирати люди, бо вони працюють з самим таким матеріалом, це як людський. І тому, звичайно, коли балотується на голову там суду, наприклад, людина, то вона каже, що я ж не слюсар-сантехнік, я суддя, я професійний суддя, я пропрацював там скільки там років, маю освіту, і тому я хочу бути суддею. Інший каже, я теж хочу бути суддею, от я хоч і не живу в цьому районі, але я суддя, я судив там у іншому районі, мене там знають і так далі, я там створив такі громкі так, як справи вигравав і для людей. Ось я такий. Третій пояснює, ось поставили людей, подивилися, вибрали суддю, вибрали його заступника, ну, можна рейтинговим голосуванням, якби так вибрати. І тоді людина формує всю судову систему. Так же точно можна сформувати і міліціянтів. Бо сьогодні всі знають, де знаходяться наркотичні притони, всі знають, де хто там, де повії збираються, і всі інші, якби, дерибанять покрадені речі там десь там на якихось малинах, як раніше їх називали, зараз теж це такі є місця. І міліціянти дуже добре знають. Вони знають, що він прийшов без грошей, ніколи він назад не піде. Він собі вже взяв там тихенечко і пішов, заробив. І він руйнує, по-перше, мораль, по-друге, він порушує закон, і в-третіх, він робить для злочинців, які переступають закон, він робить для них можливість уявлення, що вони можуть когось купити і що просто це справа грошей. А от коли цей міліціянт скаже, я хочу балотуватись на місце райвідділу керівника, повірте, люди дуже добре знають, з ким ти домовляєшся отак, а з ким ти не домовляєшся. І тому злочинці, які у переважній, безумовно, меншості, яким подобається такий міліціянт, з якому вони можуть дати хабаря, то переважна більшість населення, вона скаже, ні, нам такого не потрібно.
Але люди мають бути готовими до цієї роботи.
Да.
І людям скажу, що люди давно готові. І вони немає створеної системи простого голосування. Ось одна із основних справ простого голосування. Оскільки сьогодні ми як уявляємо систему нашого голосування, ну, голова обертом ідеї, по-перше, це дуже коштовно. А от коли сьогодні створити новітню електронну систему голосування, яка сьогодні є там у прибалтійських країнах, у Нової Зеландії, в інших,
Тоді все буде прозоро
абсолютно прозора, і це буде дешево. Розумієте, ми можемо по два рази в тиждень проводитися.
і не буде секретів закулісся.
Ну, секрети тоді все одно секрети залишаться. Але система прозора і виборів це буде точно.
Секрети закулісся з Олександром Ржавським. Дякую.